Сьогодні багато новин, прокоментую їх, друзі, тому що і вони варті того, щоб їх прокоментувати. Зеленський запровадив санкції. Проти кого? Проти головного свого пропагандона, який нам розказував про два-три тижні. До речі, це показово для всіх тих прислужників влади. Ви закінчите так, як ці дві-три неділі. Вас е, використають, а потім як ганчірку викинуть, а ще вас витруть ноги. Тому ніякого жалю. Е, Взагалі, сьогоднішній режим показує свою недієздатність і неспроможність. Ну, вводити санкції проти блогерів, проти журналістів, ну це вже показати свою слабість. Раніше вводили проти олігархів та людей, які можуть впливати, але зараз спустилися до журналістів. Ну, чекаємо, що будуть вводити санкції на тих, хто взагалі просто говорить на кухні проти Зеленського. Що стосується замаху, мене питають в особисто, як ти ставишся, що стосується замаху на цього Стерненко, блогера. Ну, друзі, це взагалі таке щось <laughs> дуже дивне. Тобто блогер ходить з охороною не просто, а з охороною С Б У. Щодо замаху, то це взагалі якийсь цирк. Я відео не буду розміщати, але стоїть жіночка, стоїть, чекає. По твердженню української брехні, та, того, що Сороса Фіала, до речі, кажуть, що і він один з ініціаторів цього проекту, в якому приймає участь в тому числі Стерненко, політичного проекту, стоїть, начебто вона його чатувала, що вона не знала, що вони з охороною ходять, їздять на новому джипі, стріляла з Макарова. Чи не, не суперзброя для вбивці? Якщо вже замах, то ну, а де те, що ми бачимо завжди в фільмах? Приціли, гвинтівки, спецпідготовлені людини. Тут жіночка дуже, дуже схожа на якусь таку помсту особисту. З часом, можливо, ми взнаємо, але, звичайно, не при цій владі. При цій владі ми нічого не взнаємо, тому що море сексотів СБУшних, і свого часу вони були імплементовані, до речі, і в рух Сейфоп, і продовжують зараз лити лайно на мене і брехню, і вимазувати просто в лайно всю мою сім'ю. Тому нічого, в принципі, не, не дивуюся і теж закликаю вас просто не звертати увагу. Ну, а ті, що донатили на, і дон, продовжують донатити на всяких притул, цих стерненків, ну, ну, що можу сказати, ну, хто вам лікар, друзі? Ну, бачите, гарно донатити непогані машини у цих волонтерів, на волонтери, я так розумію. Можливо, звичайно, якийсь бізнес, не знаю. Я дуже з пересторогою ставлюся до всіх тих, хто при владі. А це привладні, привладні різного роду рупори і пропагандони, тому будьте з ними уважні. Ну, з, з родзинкою сьогодні на тортику, звичайно, заява Гетьманцева, який сказав, що спілкується з усіма моделями OnlyFans. Та? Хто знає, ті моделі, які в інтернеті <clears throat> показують всі свої принади за гроші. Та? І коли задали <laughs> журналісти запитання, він сказав, та ні, я з ними спілкуюся, з усіма, з багатьма знайомі. <laughs> Ну, це, знаєте, друзі, <laughs> обдирає гроші, стягує, ще й з ними спілкується. Дуже питання, звичайно, цікаве, як, але, ну, що можна від покидьків чекати? У них же там всі корабельні сосни, ну, взагалі, на голову не налазить. А взагалі, що стосується Верховної Ради, це зараз буде Орган, до якого буде прикута увага не тільки в Україні, друзі, а й в усьому світі. Тому що, ну, Свириденко, Юлія Свириденко, міністр економіки, яка підписала угоду США, там, кажуть, вона підписана навіть з додатками. Вона підписала, але я от, до речі, шукав, може хтось знайде, скиньте мені. Я не знайшов повноваження на підписання її угоди. Нема ні указу президента, який відповідає за зовнішню політику, немає постанови Верховної Ради. Можливо, вони прийняті, але не оприлюднені. Саме цими документами мала бути уповноважена міністр економіки на підписання такої ключової вагомої угоди, економічної угоди про створення інвестиційного фонду, тому що ця угода, вона міжнародна, після того, як вона буде ратифікована Верховною Радою, вона має превалююче становище, буде мати превалююче становище над всім українським законодавством. І, відповідно до положень цієї угоди, повинні будуть відозмінені як постанови Кабінету міністрів, так і навіть закони прийняті до цього, тому що, відповідно до українського законодавства, ну, міжнародні договори, міжнародні угоди мають вищу силу. А взагалі, друзі, найближчий тиждень він буде таким дуже активним. Депутати всі збудилися. Зараз, я думаю, будуть показувати фінт вухами. І тут подивимося, наскільки зможуть Ф Б Р поставити в стойло оцих кнопкодаїв, які нажимали, коли вимагала Банкова з Офісу президента, та? Коли нажимали, коли вимагали олігархи, Пінчуки, Фіали, Сороси, та? Ахметови. Як вони зараз будуть голосувати? Тому що вже зараз я читаю в соціальних мережах заяви депутатів, як це з нами не порадилися. Ну, ви знаєте, мене особливо не жаль цих депутатів. Хай голосують за те, що потрібно. Вони наприймали вже стільки біди, що цю біду тепер треба всю скасовувати. І взагалі все законодавство, взагалі всю нашу державну владу треба перезапускати. Перезапускати, навіть і перезасновувати, я думаю, українську державу, тому що моя критика, ті, хто слідкує за мною, неодноразово Конституції вказано на те, що у нас нема нічого путнього. Треба перезапускати, погоджуватися зараз, в принципі, на присутність руки Сполучених Штатів Америки, які можуть і мають і ресурси, і зброю, і міжнародну вагу для того, щоб захистити українців. Ну, а за, відповідно, за цей захист, звичайно, будуть брати плату. Виникне тоді, звичайно, питання, а навіщо нам стільки владарів, навіщо нам стільки влади, її треба буде скорочувати, як мінімум, там, втричі, розганяти, скасовувати посаду і президента, я думаю, переходити на парламентську республіку, ну і з відповідними угодами підтримки США. Тому, друзі, сьогодні, я вважаю, доленосний день, доленосний день, тому що він Розбурхав це осине гніздо. Депутати зараз налякані, олігархи в розпачі. Але я сподіваюся, що все-таки ця угода буде ратифікована, буде проголосована Верховною Радою і стане частиною нашого законодавства. І це вже відкриє двері нам до нового життя. В першу чергу, безпечного життя, тому що, коли мене питають в коментарях, кажуть: ой, а як, як же буде мир? Друзі, ну це і є підстава для миру. Тому що гроші люблять тишу. І американські бізнесмени вони зроблять все, щоб просто тут заробляти. Тут все одно на нас, на вас олігархи заробляли, грабували з можновладцями. Тепер будуть заробляти американці. Їм ж потрібна тиша, їм не потрібно, щоб прилітали. Так, постачання зброї зараз перший, перший раз Трамп підписав постачання зброї. Я думаю, це стосується системи протиповітряної оборони, тому що це теж зброя. І Росія не перестала наступати, вона щоденно забирає все нові і нові квадратні кілометри української землі. Та тільки за минулий місяць Росія захопила більше ста п'ятдесяти квадратних кілометрів. Так? Якщо в попередньому місяці більше ста тридцяти квадратних кілометрів, то в квітні більше ста п'ятдесяти, по-моєму, сто сімдесят три, якщо я не помиляюся, друзі. Подивіться на Deep State. Тобто це показує на те, що війна продовжується, і США зараз буде тиснути. Тиснути на Росію, в неї є тепер інтерес, вона розуміє, що вона зробила. Сподіваюся, що якомога швидше вона дотисне до прийняття відповідної угоди в Верховній Раді, а потім підписання мирної угоди. І, в принципі, той план, який мені доводили знайомі в Вашингтоні, що на червень місяць повинно бути припинення вогню, перемир'я, а вибори на жовтень місяць. Це відповідь моя всім тим, хто теж пише під моїм відео. Взагалі, друзі, якщо вас цікавить моя точка зору, то формулюйте чітко питання. Звичайно, ботам, ноунеймам відповідати не буду, але якщо ви є реальна людина в Тіктокі, задаєте запитання, то я буду вам відповідати і пояснювати, деталізувати, що вас цікавить. Тому що, звичайно, інформації багато, коментувати можна чимало. Якщо у вас є запитання, задавайте їх в Ютубі, задавайте в Тіктокі, я буду на них відповідати такими стрімами і деталізувати події, роз'яснювати всі нюанси. Угода вигідна для українців. Вона не вигідна олігархам, не вигідна держимордам, тому що це запустити, як то кажуть, вибачте на слові, козла в огород, та залізуть американці, побачать і потім будуть викручувати руки всім нашим олігархам, і вони втратять статки. Тому для нас, для простих українців, це можливість, це шанс Отримати мир через перемир'я, через вплив Сполучених Штатів Америки, через інтереси американського бізнесу, через американ... інтереси американської адміністрації. І це цілком реально, друзі. Заради цього вартує підписати цю угоду, заради цього вартує її пропагувати, для того, щоб депутати, які, звичайно, імплементовані різного роду депутатами і групами, все-таки не пручалися і собі на голову не збирали попелу, і нам не, нас не підставляли, а проголосували за цю угоду і ратифікували її в Верховній Раді. Отакий сьогодні веселий день, як для мене, він показовий і гарний, він нам може принести нарешті те, що ми чекаємо, принести нам мир.